2025 кінорік видався справді насиченим різноманітними жанрами й великою кількістю по-справжньому сильних фільмів. Артхаус, авторське кіно, сюжетні експерименти і стрічки, які сміливо можна назвати мистецтвом. Це був рік, коли кіно не боялося бути складним, чесним і різним. Саме тому сьогодні я зібрала для вас добірку з 10 найкращих фільмів 2025 року. Деякі з них ще не вийшли в українському прокаті, але вже отримали дуже теплі й захоплені відгуки. І традиційно нагадаю, якщо вам подобаються мої добірки, підтримайте відео вподобайкою і напишіть у коментарях, який фільм 2025 року ви вважаєте найкращим. З вами Уявна, яка знає, що подивитися. А тепер до добірки. І почнемо з однієї з найпровокативніших і найобговорюваніших стрічок 2025 року – чорної комедії «Бугонія» з елементами наукової фантастики та соціальної сатири від Йоргоса Лантімоса, режисера, який вміє ламати очікування глядачів і працювати з абсурдом як інструментом. Фільм балансує між дивним, дискомфортним і смішним, поступово занурюючи у світ, де реальність виглядає викривленою. У центрі історії двоє молодих людей, одержимих конспірологією, які викрадають впливову генеральну директорку корпорації, впевнені, що вона інопланетянка, яка планує знищити планету. Бугонія не дає простих відповідей і ставить незручні питання про суспільство, владу та людську поведінку, змушуючи задуматись ще після фінальних титрів. Стрічка отримала теплий прийом критиків, понад 85% позитивних рецензій, і була показана на Венеційському кінофестивалі, а також увійшла до престижних списків найкращих фільмів року, зокрема від Американського інституту кіномистецтва. У прокаті фільм з бюджетом від 45 до 55 мільйонів доларів зібрав близько 39 мільйонів доларів, що підкреслює його статус – кіно не для масового глядача, а для тих, хто цінує сміливі та нестандартні авторські історії. Ще одна яскрава прем'єра 2025 року – фільм, який поєднує чорний гумор, драму і соціальний підтекст. І все це про фільм «Жодного вибору» нової роботи легендарного Пака Чхан Ука, автора культових «Олдбой» та «Служниці». Стрічка розповідає про чоловіка, який після несподіваного звільнення з роботи опиняється на межі, де страх і роздратування перетворюються на справжню кризу, що відкриває темні й непередбачувані сторони людської природи. Фільм вже вийшов в прокат в Україні 11 грудня і отримує надзвичайно теплі відгуки критиків. На Rotten Tomatoes він має 100% позитивних рецензій, що рідкість навіть для найочікуваніших прем'єр.
Особливо виділяється акторська гра Лі Бьон Хона, який зіграв одну з головних ролей у грі кальмара. В цій стрічці він майстерно передає весь спектр емоцій свого героя – від страху і безсилля до чорного гумору та зухвалості. Жодного вибору тонко поєднує гострий сатиричний підтекст, чорний гумор і соціальні теми, розкриваючи страх втратити роботу та показуючи, як напруження і невпевненість можуть раптово змінити поведінку людини. Це провокаційне, несподіване кіно, яке змушує сміятися і водночас замислюватись. Якщо вам цікаві нестандартні історії з глибоким підтекстом, цей фільм точно вартий уваги. Тож поспішайте у кінотеатри. До речі, якщо вам подобаються мої добірки, обов'язково загляньте у мої попередні відео з різдвяними фільмами. Посилання з'являться вгорі екрану та в описі під відео. Там є багато атмосферних, теплих та зворушливих фільмів, які точно створять святковий настрій. А наступна стрічка ставить таке питання: чи має творець право відмовитись від відповідальності за те, що він створив? «Франкенштайн» – одна з найочікуваніших екранізацій 2025 року від Гільєрмо Дель Торо, режисера, який майстерно поєднує казку, жах і людську драму. Цього разу він звертається до класичного роману Мері Шеллі, роблячи акцент не на горорі, а на емоціях, самотності й моральній відповідальності. Фільм вражає візуально: готична атмосфера, продумана робота зі світлом і декораціями, а також сильний акторський склад. Особливо виділяються Оскар Айзек і Джейкоб Елорді. Це повільне, вдумливе кіно, яке не намагається налякати, а змушує співпереживати. Критики зустріли стрічку тепло, високі оцінки на Rotten Tomatoes і Metacritic. Глядачі відзначили емоційну глибину та візуальну мову. «Франкенштайн» вже з'явився у списках претендентів на нагороди в технічних і драматичних категоріях та активно обговорюється в сезоні кінонагород. Це не просто чергова адаптація класики, а спроба поглянути на історію по-новому, як на трагедію творіння, яке прагне бути почутим. Наступний фільм у нашій добірці з оцінкою 7,6 на IMDb. Один з найяскравіших комедій 2025 року від Джоша Сафті «Марті Супрім. Геній комбінацій», яку вже обговорюють у сезоні нагород. Головний герой Марті Маузер, якого зіграв Тімоті Шаламе, молодий хлопець із єврейської родини в Нью-Йорку 1952 року. Він працює у взуттєвому магазині, мріє стати чемпіоном світу з настільного тенісу, створити власну марку м'ячів і закоханий у подругу дитинства Рейчел.
Марті збирає гроші на поїздку до Британії, але на його шляху постають шалені курйозні ситуації, зустрічі з легендарними акторами та романтичні пригоди. Фільм вибухає енергією. Кожен кадр сповнений хаосу, сміху та несподіваних поворотів. Тімоті Шаламе вражає своєю харизмою, а камео Гвінет Пелтроу додає додаткової гри та гумору. Прем'єра в Україні відбудеться 15 січня 2026 року, і це ідеальний шанс побачити цю шалену веселу комедію на великому екрані. Марті Супрім про амбіції, хаос і нескінченну енергію, яка точно не залишить вас байдужими. А тепер уявіть собі ліси Тихоокеанського північного заходу США на початку ХХ століття. «Потяг у снах» – це поетична драма 2025 року. Головний герой Роберт Грейнір – тихий працьовитий лісоруб і залізничник, який живе простим життям. Чесна праця, любов до дружини Гледіс, мрії про мирний дім у горах. Його життя переплітається з великими змінами доби індустріалізації. Залізниці розсікають глушину, природа поступово відступає, маленькі громади зникають. Роберт опиняється сам на тлі безмежних лісів і стрімкого прогресу, постійно замислюючись про власні втрати, провину і роль у світі. Ключові моменти його життя – знайомство та кохання до Гледіс, будівництво дому, радість батьківства, а також трагедії, які назавжди змінюють його долю. Зйомка вражає деталізацією та композицією. Кожен кадр хочеться роздивлятися, відчути текстуру лісу, гру світла на воді, ритм праці на залізниці. Медитативна атмосфера поєднується з реалістичними деталями життя Роберта. Маленькі події стають емоційно насиченими і глибокими. Джоел Еджертон, Фелісіті Джонс і Вільям Мейсі створюють живі й правдиві образи, а голосове оповідання Віла Паттона підкреслює красу повсякденності. Критики у захваті: близько 95% на Rotten Tomatoes, топ 10 фільмів 2025 року за версією Американського інституту кіно та номінації на «Золотий глобус». «Потяг у снах» – тихий, глибокий і емоційний фільм про життя, втрати і спогади, який залишає слід у серці. До речі, цей фільм вже можете подивитися в українському перекладі на стрімінговій платформі Netflix. А наступний фільм пропонує темну, стильну й енергійну історію, яка стала справжнім відкриттям 2025 року. Вампірський екшн-горор «Грішники» від Райана Куглера з Майклом Джорданом у головних ролях. Події розгортаються у 1930-х роках на півдні США, поєднуючи історичну драму, музику того часу і надприродний жах. За жанровою оболонкою ховається глибока історія про минуле, провину та спробу вирватися з кола насильства.
Цікаво, що Куглер називав роман Стівена Кінга «Салемове лігво» одним із джерел натхнення для фільму. Акцент на спільноті та чужому злі серед людей надихнув його досліджувати теми страху, провини й соціального напруження. Фільм отримав понад 95% позитивних рецензій, теплий прийом глядачів і оцінку A на CinemaScore, майже безпрецедентно для жахів. Світові збори сягнули близько 365 мільйонів доларів при бюджеті від 90 до 100 мільйонів доларів, що робить його одним з найуспішніших оригінальних фільмів 2025 року. «Грішники» уже відзначені на преміях і розглядаються в головних номінаціях. У центрі норвезької драмеді сентиментальна цінність, сімейні стосунки, минуле та непрості взаємини, які можуть раптово вийти на поверхню. Сентиментальна цінність від Йоакіма Трієра, автора «Найгіршої людини у світі», розповідає про двох дорослих доньок, які після смерті матері зустрічаються з батьком-режисером, якого давно не бачили. Між сварками, спогадами та спробами відновити родинні зв'язки розгортається глибока емоційна історія, сповнена тонкого гумору й щирих переживань. Фільм здобув гран-прі Каннського кінофестивалю 2025 року та отримав захоплені відгуки критиків. Близько 96% позитивних рецензій на Rotten Tomatoes. В Україні стрічка у прокаті з 1 грудня, а світові збори складають близько 11 мільйонів доларів. І хоча це дуже скромні цифри, успіх у фестивальному та критичному середовищі доводить – це кіно, яке залишає слід у серці. Сентиментальна цінність про сімейні зв'язки, спогади й переживання. Фільм доводить, що справжнє кіно може бути водночас інтелектуальним, зворушливим і універсально зрозумілим, а його вплив виходить далеко за межі касових зборів. Наступний фільм у добірці – міжнародна сенсація, яка вже вразила критиків і глядачів у всьому світі. «Таємний агент» – бразильський історичний трилер Клебера Мендонси Фільйо, який майстерно поєднує політичну драму, атмосферу шпигунського фільму та глибокі людські переживання. Сюжет розгортається в Бразилії 1977 року у часи військової диктатури і слідує за Марсело, чоловіком, що намагається втекти від переслідування і одночасно зберегти зв'язок із сином на фоні насильства, корупції та повсюдної недовіри. Стрічка вражає своєю візуальною стилістикою, повільним напруженням і рисами сюрреалістичного трилера, де кожна сцена працює на створення напруги і відчуття постійної невизначеності. «Таємний агент» отримав майже універсальне визнання критиків, дуже високі оцінки на Rotten Tomatoes та Metacritic, що підкреслює його художню силу.
Картина була найвдалішою на Каннському кінофестивалі 2025 року. Вона стала першою бразильською стрічкою в історії, номінованою на «Золотий глобус» у категоріях «Найкращий фільм драма» і «Найкращий актор». Прокат в українських кінотеатрах запланований на лютий 2026 року, тож зовсім скоро і ми зможемо побачити цю стрічку на великому екрані та оцінити її. Продовжуємо вражаючою драматичною історією цього ж року від Хлої Джао «Гамнет». Це екранізація роману Мегі О'Фаррелл про сім'ю Вільяма Шекспіра. Події розгортаються в Англії 16 століття і показують буденне життя родини, внутрішні переживання та глибокий зв'язок між батьками й дітьми. У центрі сюжету молодий Вільям і Агнес Хетевей, їхні діти, особливо маленький Гамнет, чия доля стає джерелом глибоких емоцій і натхнення для самого Шекспіра. Фільм майстерно поєднує історичну достовірність із художньою вигадкою, створюючи інтимну і водночас величну картину родинного життя та втрат. Хлої Джао передає тонкі переживання героїв і створює надзвичайно емоційні сцени, які змушують глядача співпереживати кожній миті. Критики особливо відзначають сильні акторські роботи Мескала і Баклі, а фінальні сцени називають одними з найзворушливіших у сучасному кінематографі. «Гамнет» уже обговорюють у сезоні нагород і вважають одним з найсильніших драматичних релізів цього року. В Україні прем'єра відбудеться 22 січня 2026 року. Чудова нагода побачити цю глибоку, зворушливу історію на великому екрані. І завершимо добірку, мабуть, із найгучнішої прем'єри цього року. Фільм, про який багато говорили і навколо якого не вщухали суперечки. А ще він отримав дуже високу оцінку на IMDb – 8,2. Фільм «Одна битва за іншою» викликав неоднозначні реакції, але майже нікого не залишив байдужим і точно став однією з ключових кіноподій року. Без перебільшення, один із головних фільмів 2025-го і найгучніша робота Пола Томаса Андерсона за останні роки. Це масштабне багатошарове кіно, яке поєднує драму, трилер, екшен і чорну іронію, але насамперед говорить про людей, яких не відпускає минуле. У центрі історії колишні революціонери, які давно намагаються жити звичайним життям. Та світ змінюється, старі ідеї повертаються, а конфлікти, що здавалися завершеними, знову виходять на поверхню. Фільм розгортається повільно і напружено, занурюючи у простір моральних компромісів, страхів і внутрішніх суперечностей кожного персонажа. Окремої уваги заслуговує акторський склад. Леонардо Ді Капріо, Бенісіо Дель Торо і Шон Пен додають історію глибини, а їхня взаємодія тримає увагу до самого кінця.
Критики зустріли стрічку надзвичайно тепло, близько 95% позитивних рецензій і статус фаворита сезону нагород. Фільм успішно показав себе й у прокаті, зібравши понад 200 мільйонів доларів у світі та ставши найкасовішою роботою Андерсона. Це кіно про те, що жодна битва не зникає безслідно. Іноді вона просто чекає свого часу, щоб початися знову. Як ми бачимо, 2025 рік у кіно був насичений по-справжньому потужними роботами, які варто подивитися, від масштабних драм і артхаусу до нестандартних комедій і горорів. Сподіваюсь, вам сподобалась добірка. Якщо так, то залишайте вподобайку та не пишіть в коментарях, чи хочете, щоб я підготувала другу частину найкращих фільмів цього року. З вами була Уявна. Почуємось у наступній добірці.